Всім привіт! З вами Діана. Сьогодні я би хотіла вам показати сайт, звідки можна скачати дуже класний майнкрафт і грати по сети легко просто. Нам потрібний сайт X. Ну, не дуже розуміюсь по-англійськи, я кину вам його під ссылку. Заходимо в цей сайт. Але тут потрібно зареєструватись. Надіюсь, ви вмієте зареєструватись. Тут буде реєстрація, ну і нажмете і зареєструєтесь. От ви зайшли на сайт, а можна і не зареєструватися, берете начать играть. Тут пише, тут все легко. Бачите, скачайте зеркало так. Берете тут, беремо тут, нажимаємо тут друге, скачайте. Скачуємося. Ось воно пішло. Я його не буду скачувати, воно в мене вже є. Коли воно скачалось, заходимо сюди. Все, скачала вже його. Так, де воно? Спочатку його треба буде встановити. Ви його встановили. І у вас вийде такий. Зараз покажу. Зараз воно загрузиться. Так. Ну, чого воно? Зараз. Воно трохи довго загружається там. Ось у вас вийде таке. Пишете або через ВКонтакті зареєструватись, або реєстрація тут буде є. Ну, пишемо свій тут. Так. Написали і пароль. Зараз. Ну і тут заповніть, якщо ви хочете. Ну, вийти. Ось у вас буде тут такі. І тут буде купить, загрузить, личный кабінет, але вам воно не потрібне. Тут вибираєте. Так, тут є тест, майнкрафт, ну тут дуже класно. Наприклад, візьмете технологію. Ну, я вам його раджу. Воно класне. Для тих, хто любить там технології всякі там. Коротше, класно. Що це воно?
Ну, дивіться так. І воно почне загружатися. Зараз. Ось так от, але ще є, може бути так. Зараз я вийду звідси. Закрити програму. Наприклад, я ще не грала стандарт. Заход. І воно у вас буде так от загружатися. Все має воно так бути, але зараз воно мені не потрібно. Тому воно так піде загрузка. Давайте зараз вам покажу. Загружається воно як яка ігра. Вона може швидко загружатися, може помаліше трохи. Тому потрібно там не переживайте щодо цього. Ну, якщо що тут так буде, то все нічого. Тут технології, техкрафт. Вже дуже класно. Я вам раджу це. Я сама давно що шукала таке майнкрафт такий, щоб грати і по сети, і з модами, щоб все було класно так. Ну, зараз я трохи. Ось воно вже загружається. Що це воно? Ну, в принципі, побачили, все воно буде тут пише 1.7.2, там якийсь такий. О. Бачите, все воно так загружається. Тут пише Excalibur стандарт. Тут є одиночна ігра, бачите, адмін там, наприклад, сетевая сервера Майнкрафт, бачите? І тут все є. Наприклад, візьмемо такий. Навіть треба додати, заходимо, давайте сюди. Я зроблю на великий екран. Зараз. Ну, ладно. Ну, так як ви побачили, все легко. Коротше, скачуйте ссылочку, я кину вам під тим, під відео, коротше, в коментарях. Пишіть коментарі і кажіть, якщо що, я буду ще, може, якісь нові <laughs> відео знімати. Коротше, кажіть, я вам буду знімати. Пока.